Я завжди мріяв написати.
Вітаємо з Днем матері!
З Днем матері, мамо. Дякую за твою любов, турботу й тепло. Ти найкраща в світі.
Мама — це найрідніше, що є в цьому житті. Мама красива, гарна, приваблива. Бажаю їй здоров'я, щастя, прожити ще стільки же. З Днем матері.
Мама, ти найкраща у світі. Я, я хочу тебе привітати з Днем матері.
Моя мама найулюбленіша і найгарніша. Я тебе дуже сильно люблю. З Днем матері.
Моя мама, вона красива і добра. Мама, з Днем матері, я тебе дуже люблю і бажаю тобі миру, щастя і добра.
Моя мама ніжна, весела, розумна та найкраща.
Моя мама чудова та гарна.
Я хочу сказати те, що моя мама надто працьовита, і хочу сказати їй дякую за те, що вона мене кормить і держить в своїй хаті. Я її дуже люблю за це.
Моя мама добра і щира.
Тебе люблю. Ти сама найкраща мама, яка тільки є в моєму житті. Ти найдорожча людина, яка мене виростила і дуже сильно любить.
Я вітаю свою маму з Днем матері, бажаю щастя, здоров'я і миру над головою.
Мамо, я тебе вітаю з Днем матері, я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб завжди ти була красива.
Вітаю свою маму з Днем мами, <laughs> бажаю їй щастя і грошей. І щоб вона мені купила нову вудочку.
Мамо, я вітаю тебе з Днем матері. Бажаю миру, здоров'я, щастя, щоб ти завжди була щаслива, тепла та миру.
Вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі найкращого у світі, щоб всі твої бажання збувалися.
Моя мама дуже добра, вона мене дуже сильно любить, і я її люблю.
Мама, з Днем матері, бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою, щоб всі твої мрії збулися.
Ага, моя матуся, ти дуже мила і красива. З Днем матері.
Моя мама сама краща, гарна і дуже сильно любима.
Мамо, ти дуже хороша і дуже красива. І з Днем тебе матері.
Мама, з Днем матері, бажаю тобі щастя, миру і добра.
Моя мама ем, красива, дуже добра і зла. Вітаю тебе, моя мама, з Днем матері.
Вітаємо з Днем матері!
Що я розумів ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.